Депутатів проголосувати за
шістнадцять цілих одна десята мільярд гривень – така сума бюджету запланована на дві тисячі двадцять третій рік.
це, це, це я кажу
Це питання розглянули на сесії Харківської міської ради.
Платежов приходит подоходный налог, приходится на
Депутати поки що ухвалили проект бюджету.
комісію, підрахунок голосів
Більш детально його розглянуть після того, як буде прийнято державний бюджет.
срок, выплаты которого будет с двадцать второго — двадцать третьего ноября текущего года.
Однак, зауважує віцемер Тетяна Таукешева, через повномасштабну війну надходження Харкова зменшилися.
К сожалению, с первого марта, с первого апреля законами Украины были уменьшены поступления в бюджет от субъектов хозяйствования по единому налогу первой и второй категории, вы знаете, по налогу на землю.
питання про
В связи с этим у нас ожидается недопоступление. На сегодня выполнение у нас бюджета за десять месяцев шестьдесят семь процентов по доходам. Расходы, как я уже говорила, пятьдесят четыре и семь десятых процента. Поэтому финансируются только защищенные, как мы, вы знаете, статьи расходов.
Тож проектом бюджету передбачено, що кошти спрямують на освіту, культуру, спорт та сферу соціального захисту. До того ж фінансуватимуть з міського бюджету і відновлення житла, що зруйнував російський агресор. Такі статті видатків також закладені в проекті. Крім того, кошти з бюджету спрямують і на сферу охорони здоров'я. Тим паче, що в розпорядженні Харкова може з'явитися ще один медичний заклад. Зараз він знаходиться на балансі держави, але його хочуть приватизувати.
ще є. Це дуже важливо, щоб Фонд державного майна е, і, відповідно, Міністерство соціальної політики України е, не віддали це підпри... це, цей научний дослідний інститут протезування у приватну власність, а ми забрали його у е, нашу власність комунальну, бо це дуже важливо для тих, тих воїнів, які отримали поранення у війні.
Ігор Терехов пояснив, що до нього зверталися керівництво Інституту протезування з проханням взяти заклад до комунальної власності.
Все, більш нічого, якщо вам потрібно.
Питання винесли на сесію і депутати його підтримали. Таким чином, інститут продовжить функціонувати, а воїни, які отримали на війні інвалідність, зможуть звертатися до цього закладу і надалі. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.